Всім привіт! Сьогодні проведемо експерименти на тему якість меду. Для цього потрібно натуральний мед, вода, оцтова кислота, йод, палички для перемішування, запальнички, шприци у ролі крапельниці. Дослід номер 1. До води додаємо мед і ретельно перемішуємо. Мед розчиниться не одразу, спочатку утворяться комки, але з деяким часом він розчиниться повністю. Перемішавши, бачимо, що осад не утворюється. Робимо висновок, що виробник до меду не додав домішки в паді. Дослід номер 2. Перевірка натуральності меду за допомогою оцтової кислоти. До розчину води з медом додаємо оцтову кислоту і ретельно перемішуємо. Перемішавши, бачимо, що розчин не зашипів, отже можемо зробити висновок, що в меді немає вмісту соди. Дослід номер 3. Перевірка натуральності меду за допомогою йоду. До розчину води з медом додаємо йод і ретельно перемішуємо. Перемішавши, бачимо, що йод не змінив своє забарвлення. Можемо зробити висновок, що в меді немає вмісту крохмалю.
Дослід номер 4. Перевірка за допомогою вогню. Мед даємо на ложку і підпалюємо знизу. Мед, якщо якісний, повинен спочатку розчинитися, а вже тоді зашипіти. Ми бачимо, що він спочатку розчинився, а вже з деяким часом зашипів. Отже, робимо висновок, він натуральний. Дослід номер 5. Біологічна пам'ять. На тарілку даємо мед, заливаємо холодною водою і збовтуємо за годинниковою стрілкою. Якщо мед натуральний, утворює структуру сот. Отже, робимо висновок, він натуральний.